Це маркер подій. Відразу хочу звернутися до всіх, хто нас слухає на хвилях FM. Не забувайте про те, що в нас є YouTube-канал, на який також закликаємо вас заходити, підписуватися і взагалі цю розмову потім будете мати змогу передивитися ще й на YouTube. А якщо слухаєте нас і дивитесь на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, це все дуже допомагає нам розвиватися і створювати український, україномовний, україноцентричний контент. Нашим гостем сьогодні є Петро Черник, військовий експерт та полковник ЗСУ. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Давайте будемо розпочинати, тому що дуже багато цікавої зброї нам дають наші партнери останнім часом. Зокрема, з'явилися такі ракети, як Brimstone на катерах наших. Скажіть, будь ласка, що це і для чого, і взагалі яка роль катерів в сучасному нашому, не знаю, контрнаступі на півдні України?
Сама ракета – це ракета повітря-поверхня, яка застосовується з гелікоптерів, має дальність ураження задекларовано десь у межах 40-60 км, в залежності від модифікації. Якщо вона з'явилася на катерах, то це означає, що можемо почати повноцінне і серйозне полювання за їхніми кораблями в акваторії Чорного моря, бо якщо безпілотний екіпаж підходить на прямий удар, то, звичайно, у корабля є захист, у першу чергу це великокаліберні кулемети і звичайні калібру 7,62, тобто вони можуть їх топити. А вже із відстані 60 кілометрів засікти такий малесенький катер дуже і дуже складно, а отже ще якесь їхнє судно точно може піти на дно. Правда, розуміємо, що це жодним чином не та зброя, котра ламає хід війни, і по-справжньому доля війни буде вирішуватися на суходолі. Чим більше утопимо всього у Чорному морі, тим краще, але це не буде тою переломною точкою у війні.
Тобто воно нам дасть якусь маневреність, якусь краще розосередження наших військ, наших сил на воді, але все ж таки не стане переломним, так?
Однозначно, ще раз, навіть якщо ми потопимо останній корабель, абсолютно все, що є в акваторії Чорного моря, це не матиме ніякого стосунку до війни як такої. Єдине, що полегшимо собі життя у частині завдання ударів ракетами 3М14 калібр, бо ще у межах до 20 носіїв різних класів вони мають, і навіть є підтверджена інформація, що сьогодні були пуски із підводного човна дизель-електричного класу типу «Варшавянка». До 4 ракет він може брати на борт.
Чи буде це сприяти нашому експорту зерна, наприклад, морем?
Це на цю хвилину не пов'язані між собою речі.
Угу.
Питання прикриття суден, котрі вивозять зерно, давно вирішено, тому що всі вони проходять дуже вузькою смужкою територіальних вод, у першу чергу Румунії і Болгарії. А ці країни, як відомо, є у НАТО. Якщо противник досі не відважився топити такі судна, то вже і не відважиться.
До речі, є так само багато інформації, зокрема з Європи, що Путін може спробувати якось атакувати НАТО. Зокрема, там йде історія про країни Балтії, можливо, про Польщу. А як ви думаєте, чи не спробує він, наприклад, нищити, Росія не спробує нищити кораблі от саме в цих територіальних водах НАТО?
Усе може бути, такі можливості вони мають. Знову ж таки, ми згадали цей підводний човен класу Варшавянка, він має торпедні апарати, якщо мені пам'ять не зраджує, до 80, до 18 торпед один такий підводний човен може мати у робочому стані, їх ще щонайменше є 3, і ще є класу Алроса, плюс вони можуть мінувати самі шляхи слідування цих суден, бо також саме ті човни можуть виставляти морські міни, 24 на борту вони мають, але відколи склалася оця так звана зернова криза, а вона ще із початку цієї війни, із літа 2022 року, нічого подібного не відбувалося. Чи можуть вони цю межу перетнути, та чому ж не можуть? Від божевільних можна чекати чого завгодно.
Також нам дають нові ракети Storm Shadow, вони себе дуже гарно зарекомендували. Розкажіть, яка їхня роль на полі бою і скільки нам приблизно їх треба, щоб вони були якимись ефективними. Тобто не що одна-дві ми запустили, десь там влучили, а щоб це, власне, приносило якусь користь.
Я приведу історичний приклад. 1990-1991 рік, війна у Перській затоці, союзники вибивали армію Саддаму Хусейна із окупованого Кувейту. Тоді у фінальній фазі відбулася операція «Буря у пустелі», 37 днів вона тривала, січень, лютий 1991 року. Тоді і застосували американці більше ніж 600 ракет типу «ATACMS», більше ніж 600. Були доби, коли відстрілювалися від 20 до сотні. Мені важко собі уявити такі показники, що ми би таку кількість ракет могли застосовувати. Тільки один Кримський півострів – це більше ніж 250 законних об'єктів різного класу, починаючи від військових частин, радіолокаційних станцій, пускових установок С-300, С-400, закінчуючи аеродромними. От в таких показниках такі ракети і потрібні, саме такої кількості. Ще маємо розуміти, що щось таке та й зіб'ють, не може таки бути, що коефіцієнт успішності 100%, чи відхилять засоби радіоелектронної боротьби, тобто спокійно таку цифру множимо на двоє. От щоб по-справжньому було корисно і противнику було боляче, ракет і не тільки класу Storm Shadow, а і ATACMS треба щонайменше 500.
Чи є шанси, що нам їх дадуть в такій кількості? Тобто маємо Storm Shadow, ATACMS, можливо, IRIS-T до того додадуться. Чи є така якась, чи є причини сподіватися на це?
Ну, IRIS-T, давайте трошки ми не в той степ, бо IRIS-T – це зенітно-ракетний комплекс, призначений для збивання літаків і крилатих ракет, а ми говоримо про ту зброю, котра може завдавати ударів по поверхні. Чи дадуть таку кількість? Моя особиста точка зору – ні, не дадуть. Чи є така кількість? Є. Одних ракет ATACMS на складах, тобто, що не треба запускати виробництво, є більше, ніж 2000. Треба тільки довести до порядку двигуни, системи прицілювання і бойову частину. Чи це можливо в технічному сенсі? Можливо. Але мені видається, що американці витримують ту таку складну лінію, не дозволити нам програти, але і не дозволити нам перемогти.
А в чому сенс для них от тримати цей баланс, якщо можна так назвати?
Елементарно просто ядерний шантаж Путіна. Путін шантажує весь світ, всю планету Земля, що якщо українці досягнуть справжнього успіху на полі бою, то він обов'язково застосує ядерну зброю. І де ця точка неповернення, на мій погляд, ніхто не розуміє.
Так само дуже часто, коли ми говоримо про якісь ракети, які нам дають з певною дальністю, ми відразу згадуємо таку законну ціль, як Кримський міст. Але водночас є вже така інформація, що більшість своєї логістики Росія перекинула не на Кримський міст, а на суходіл, який вона захопила, який лишається окупованим. Наскільки це небезпечно для нас? Ну, тому що ми ж розуміємо, що розбита залізниця – це питання одного дня, тобто питання її ремонту – це питання одного дня.
100% поділяю цю точку зору. Росіяни усвідомлюють, що найімовірніше Кримський міст піде під воду, і це буде для них така відносно болюча утрата, і треба якось забезпечувати Крим усім, бо Крим свого нічого не має, навіть прісну воду туди треба довозити. І вони правильно мислять, що якщо по-справжньому зруйнувати Кримський міст і взяти під його ремонт під вогневий контроль, то ця артерія перестає бути робочою. Бо ми ж розуміємо, що ремонт на воді – це тижні, тижні, а ремонт на суходолі – це день, не більше. Тут ви абсолютно коректно ставите акцент і нагадуємо Другу світову війну, 1943 рік, Курська битва, де дійсно рейкова війна підірвала логістику нацистів, попри те, що вони дуже-дуже активно усе там відновлювали, але за принципом один ешелон втратили, відремонтували, а два проскочили, певний коефіцієнт корисності таки був. І, звичайно, так само мислять росіяни, що, умовно, ми, українці, завдамо удару по залізниці, але вони за добу все відремонтують, заліза в них неймовірно багато, бетону в них неймовірно багато, то не є якась складна конструкція ця залізниця. Ми розуміємо, що вона прокладається на кілька кілометрів від моря, тобто це дуже зручно для прокладання самої артерії, і в їхньому розумінні так воно буде працювати, і я вважаю також, що так воно буде працювати. Щоб дійсно винищити залізницю, ракетні удари мають бути щоденними, не одна-дві, а хоча б десяток, і так упродовж кількох місяців. І тільки тоді буде результат. Але знову ж таки, все упирається у кількість ракет.
Чи допоможуть нам тут якось партизани, які все-таки залишаються на окупованих територіях, але підтримують Україну?
Ну, може це бути коефіцієнтом корисної дії, але якби він мав запрацювати на повну силу, так скажімо, як працювали загони Ковпака свого часу, то вони би вже запрацювали. Розуміємо, що партизанка – це дуже складна і дуже небезпечна робота. І, на мій погляд, це явище масовим не буде.
Так само є така історія, як Айріс-Т, ми вже їх частково зачепили в нашій розмові, і в Німеччині нібито горів завод з виробництва цих ракет. От питання, чи там дійсно були ті ракети, тому що також вже була інформація, що там їх не виготовляли, це якийсь один із заводів допомоги, так би мовити. Що це було і чи причетна до цього Росія, на вашу думку?
Та я перебуваю в тому самому інформаційному полі, що й перебуває вся країна. Я не маю якоїсь додаткової особливої спеціальної інформації. Якщо німці офіційно не підтвердили, що дійсно згорів якийсь боєкомплект ракет, то немає підстав так і вважати. А чи це може бути інформаційним вкидом і чи росіяни мають досвід проведення саме таких диверсійних операцій? Однозначно так. Нагадуємо, десь не то 16-й, не то 15-й рік, великі вибухи на чеських складах. Уже доведено, що це було зроблено саме їхніми спецслужбами. Вміють працювати вони на цьому полі.
Яким чином можна їм протистояти на цьому полі? Тобто це має бути якась злагоджена робота різних спецслужб різних країн, чи яким чином?
А саме так, та нема інших варіантів обчисляти агентуру, арештовувати, саджати у тюрму. Питання, чи їм вистачить відваги йти на такі кроки, бо я не маю ні найменшого сумніву, що їхня агентура є навіть на дуже високих державних постах, і думаю, що про них знають. Питання, чи відважиться це робити.
Ще таке питання, дійсно проблемою для нашої території стали каби, керовані авіабомби з боку Росії. Як багато вони, на вашу думку, ще їх мають? Тобто скільки ще може тривати таке кошмарення української території?
До останнього дня цієї війни мають неймовірно багато цих кабів. Навіть йдеться не у тисячі одиниць, йдеться в тисячі тонн. Радянський Союз виробив бомб калібру ФАБ-250, ФАБ-500 і УПАБ-1500 неймовірно величезну кількість. А інтегрувати у них оцей модуль управління, планування та корекції не складає ніякої проблеми. Це відносно технологічно нескладна продукція. Не з кабами треба боротися як такими і не думати, як цю проблему вирішити. Боротися треба з носієм. От з носієм можна було би по-справжньому поборотися, якби нарешті з'явилися F-16. F-16 має на борту до 6 ракети AIM-120 «Амрам», котрі завдають ударів на 180 кілометрів, а планерна бомба скидається з відстані 40-70 кілометрів. От і маємо ці відстані, котрі перекривають одна одну. У робочому стані Су-34, який є головним ударним інструментом для цих коректованих авіаційних бомб, є в межах до 80. Якби умовно за місяць ми змогли збити 20-30 машин, вони б точно припинили їх застосовувати, бо швидкість надходження нових машин до строю в Російській Федерації 6 одиниць на рік. Це ніщо.
До речі, про F-16 ми також чули, що вони будуть ще нам на зиму, нам їх обіцяли, тепер перенесли на це літо, хтось вже каже на осінь. Як ви думаєте, коли вони у нас нарешті все-таки з'являться і в якій кількості нам потрібні літаки F-16, щоб ми знову ж таки могли їх ефективно використовувати?
Та навіть 6 машин будуть дуже корисними, і, на мій погляд, що десь так і буде, максимум ескадрилля спочатку запрацює. Ескадрилля – це 12 машин. Багато це чи мало? Дійсно, можна досягнути якогось паритету у частині з їхньою авіацією, особливо та, котра завдає дошкульних ударів кабами. Точно покращиться рівень збивання крилатих ракет і навіть шахедів. Шахеди можна збивати високошвидкісною гарматою М61А1 «Вулкан», котра має до 500 снарядів у своєму боєкомплекті. Комп'ютер обчисляє точку прицілення, пілоту тільки натиснути на відповідну гашетку. Точно все покращиться. А щоб ламати фронт, то я знову ж таки приведу конкретний приклад. Ми вже згадували бурю у пустелі. Так от, союзники тоді мали на озброєнні 1700 літаків. Вдумаємося в цифру. 1700 літаків різного класу, різного класу. Звичайно, сюди входять і розвідувальні АВАКС, і паливнозаправники, і штурмовики, все разом. Але тим не менше, яка це величезна цифра? І здійснили за тих самих 37 днів 100 тисяч літаковильотів. Я собі не уявляю щось подібне. Щоб ламати фронт, дійсно, по-серйозному, ну треба хоча б три полки. Полк – це 40 машин. Дають 61 машину. Що зробить 61 машина? Точно покращить захист неба, точно покращить боротьбу із їхньою авіацією, якщо дадуть далекобійну ракету AGM-158 JASSM, котра може завдавати ударів до 900 кілометрів, а їх на складах у американців є більше 5 тисяч, то Крим дійсно можна переорати і перетворити у потрох разом із балістикою. Але чи буде така кількість? Уже другий рік товчемо воду у ступі, а ніяк ці авіаційні комплекси не можуть запрацювати.
Все одно будемо підходити до цієї теми з таким обережним оптимізмом. Будемо сподіватися, що все-таки вони найближчим часом з'являться в Україні. Тим більше ви кажете, якщо 6 літаків вже покращать, так би мовити, погоду на полі бою, це вже добре. Дуже дякую вам за цю розмову, за фахові коментарі. З нами був Петро Черник, військовий експерт та полковник ЗСУ. Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Якщо слухаєте нас в FM, в прямому ефірі, то також заходьте на YouTube канал. Тут багато цікавого, багато аналітики, з нами будете знати краще. Мене звати Роман Гурський, дякую за увагу. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.